Дача у нас трапилася у нас Сандеро, 8 рік, 1,6 бензин, 5300. 5300. Ну, за 5300 такий автомобіль має бути близько до ідеалу, близько. Тут я вам нового нічого не покажу, кермо перешивалося, стандартна комплектація, кондиціонер є. Не знаю, працює чи ні, але є. Просто, чесно кажучи, ну, дивіться, ну, є такі нюанси взагалі вони будуть. Просто такі машини можна шукати за 4700, 4,5 можна. Я не кажу, що вони ідеальні, але можна. Це 5300 за 8 рік. П'ятий гольф. MPI 1.4, ну, досить непоганий двигун, 5,7 просять теж на фірму розмитнений, зимова гума. Ну, 1,6 двигун було б ідеально, але маємо те, що маємо. Є нюанс не критичний. Ну, так от виглядає цей у нас німецький гольфік за 5700 доларів. Меган. Другий, восьмий рік, 1,6 бензин, 5650 коштує, безключовий є, гума непогана. З Франції автомобіль пригнаний. Ну, салончик збережений більш-менш. П'ятиступенева коробка. Ну, досить таки непоганий варіант. Як мінімум зовні, тому 5650, восьмий рік можете розглядати. Гольф четвертий у нас в універсалі. Четвертий рік 1,6, 5000 доларів, не фарбована, 221 пробіг. Ну, такий от у нас автомобіль. Візуально мені подобається. Там все у нас нічого нового ми не побачимо. 5000 доларів.
Ну, гольфи дуже надійні. Якщо б мене спитали, який автомобіль я б вибрав до 2004 року, хай до 2005, я б сказав би, що це був Volkswagen Golf. Беззаперечно. Ну, якщо ми там в бюджеті 5000 розглядаємо, то я б, мабуть, вибрав цей автомобіль по надійності дуже хороший. Фієста у нас далі, третій рік, 1,4 бензин, 128 рідного, будь ласка. 4600 автомат, автомат обслужений, масло замінене. А, це у нас автомобіль на реєстрації. Я зразу не звернув увагу. На реєстрації, що ми тут бачимо? 128 рідного на роботі. Ну, просто, чесно скажу, ну, 20 років в машині. Може бути в машині 128 пробіг. Це, як розуміти, десь по 6 тисяч в рік, да, приблизно. Є незначні дефекти. Чесно кажучи, цікаво було б подивитись на 128 пробіг, але це треба детально все дивитись, вивчати. Машинка така є $4600. Туранчик у нас іде далі. Четвертий рік, бензин MPI, 7 місць, 215 пробігу, 5700. Кермо як нове взагалі. Сидіння непогане, салончик непоганий. З Німеччини, якщо віримо номерам. Ну, транзити вже є, звісно, розмитнено на фірму. Дуже багато таких незначних м'ятинок по капоту, але 5700 за четвертий рік. Меганчик, хетчбек. Шостий рік, 1,6 бензин, 154 пробіг, 5150 з Німеччини, сервісна книга. Це у нас на літній. Кермо перешите. Якщо воно було з перфорованим кермом, то 100 скільки пробіг? 154. Ні, тут не може бути 154, я сумніваюсь дуже сильно. Хоч виглядає непогано, але я думаю, що більше. Ну, просто кермо не передивіться, яка куліса. Просто я не зовсім розумію, що перфороване кермо за 150 тисяч просто витиралось. Ну, я не знаю, інакше його перешивати немає сенсу. Ну, але такий автомобіль 5156 рік. Зафірка у нас 5-го року, 1,6 бензин, 5700, 217 пробіг. 217 пробіг.
З кліматом. Так, кермо перешите, зрозуміло, ну не зрозуміло тільки чому. Подивимося з цього боку, так кермо перешите це 100%. Ну, так взагалі Зафіра і Зафіра, п'ятий рік, 5699, вибачте. Треба буде викласти за цей чудо автомобіль. Ну, з торгом десь може 5400, 5500 буде. Фокус у нас в універсалі. Сьомий рік, 1,6 бензин, обслужена, новий ГРМ з німців, є все, ціна 5300. Ну все, нова машина, сів, поїхав тут. Гуми, правда, немає. Ну, вона то є, але така собі, і літня. Мабуть, я так розумію, невеликий пропал є по пасажирській передній сідушці, парктроніки. Да, зараз подивимось ближче. Да, гума. Ну так собі. Так, пропал є. А в цілому все непогано. Ну так, от з німців 5300 за сьомий рік. З новим ГРМом автомобільчик можете розглянути. Міганчик другий у нас в універсалі на лінзах. Шостий рік, 2.0 бензин, 99 кВт, 237 пробіг, 5550 газ. Ксенон панорама, безключовий доступ, зимова гума. Досить варіант такий непоганий, з круїзом, кермо рідне, але побачило життя вже. Куліса теж дуже витерта, бампер не на місці. Ну, тобто, такий стан візуально із 10 так на 6. Це так одразу на скидку з кліматом. Пробіг може і навіть таке, там 200 скільки, 237. Це треба подивитися, але навіть офіціали вам не витягнуть пробіг з бензинової машини. Хоча 2.0 не знаю, може. Але Car Vertical, я думаю, вам більше допоможе. Тому якщо цікавий такий автомобіль, Car Vertical, будь ласка, зв'язуйтесь з продавцем. А хоча ось він код. Я думаю, буде видно. Кому цікавить, перевіряйте. На рахунок пробігу, на рахунок ДТП. Ну, варіант такий собі, чесно скажу відверто, але ціна плюс-мінус непогана, бо такі Мегани 6 і більше. Меріва у нас 6 рік, 1,4 бензин, 4,5 з Німеччини, сервісна. Кермо просто топове, дивіться.
Ой. Ну, в двох випадках таке кермо. В якісь чохли там одягають. Перше, намагаються скрити якісь сліди експлуатації, ну, тобто потертості, подряпини, ще щось. А друге, просто людям зручніше, коли тримаєте більш товсте кермо, мені теж так подобається. Але це роблять дуже рідко, але роблять. Ну таке, да? <laughs> Зовсім не випадає з усієї гами. Ну, такий автомобіль за 4,5 на Луцькому авторинку теж є. Ще один малюк такий у нас на реєстрації, автомат 4 рік, 58 пробіг, 5500. Віримо? 58. Машині майже 20 років, 58 пробіг. Автомат, ні, ну салон тут питань немає. Трьохдверний варіант. Це виключно така машина для двох. Але дуже непогані такі машинки. Ну і я купували 7-8 роки, але четвертий, я думаю, нічого нового нам не покаже, але 5,5 за четвертий рік можете розглядати. Кліо у нас далі. Шостий рік, 1,6 це бензин у нас. 212 пробіг, 5600. Шкіряний салон, круїз, кліма. Все це є. Теж маленький непоганий автомобільчик. Безключовий доступ також є. Ну, тобто комплектація тут одна із найкращих. Бачите, тут виглядає непогано. Ще у нас і панорама з люком, тобто це максималка в неї. Шостий рік, 5600, будь ласка, кому потрібен. Можете розглядати, ще раз показую контакти. 5600 на Луцькому авторинку. Меганчик у нас ще один, четвертий рік, 1,4 Benz, 4900, АКБ новий, пружини нові, та амортизатори нові, все нове, нова машина. Гума така собі, не нова. Диски не нові. Салон не супер новий. І знову ж таки в чохлі кермо. І ми не можемо зараз так подивитися. А що з пробігом, вибачте? Не зрозуміло, що з пробігом. Але, я думаю, 250, але підігріви є. 250 буде це тут точно. Ну, такий четвертий рік, 4,9 на реєстрації. Всіми улюблена Октавія у нас з Німеччини. Другий рік, 1,6 мотор, бензиновий, 170 пробіг, 5500. От 150 пробіг — це вже щось нове.
Ну, тобто, я так розумію, від німців, другий рік, це 21 рік машині. 21 рік машині, 170 пробіг, це майже там хай, ну хай так навскидку, це по 8 тисяч в рік проїжджали німці, ну щось таке. Ну, так візуально, наче непоганий. Так, і ззаді теж без питань. Друзі, ще одне наше придбання. Третій меганчик, 2013 рік, чистий у нас. Не фарбований повністю автомобіль. Пробіг у нас, наскільки пам'ятаю, оригінальний 243 або 241, точно не скажу. Дуже збережений салончик, у нас двозонний клімат, круїз, повна електрика. Ну, як завжди це буває в меганах. Охайний автомобільчик, парктроніки ззаду. Тобто виглядає дуже, дуже впевнено. У нас клієнт хотів в чорному кольорі, отримав те, що побажав, чорний колір. Дуже збережений автомобільчик з Нідерландів. Повторюю, 2013 рік, обійшовся нашому клієнту $8300. І ще один автомобільчик, який ми купили, це Infiniti FX35, 2009 рік випуску. Просто бомбезний стан, дивіться, які диски. Максимальна комплектація. Автомобільчик дуже збережений. Зараз покажу вам салончик. Шкіряний салон. Сидіння з електропривідом, повний електропакет. Ну, тут максимальна комплектація. З телевізором, з люком. Ага, тут треба відкрити ззаді. І вже автомобіль у нас з газом. Ну ще ніхто його не мив. Показую так, як є. Ну, стан просто чудовий, друзі. Тому, якщо ви хочете купити такий або будь-який інший автомобільчик, звертайтесь по телефону, який зараз буде на екрані. З радістю допоможемо вам купити, пригнати, підібрати автомобільчик по вашому побажанню. Друзі, ще один такий автомобіль у нас поступив в продаж. Mercedes-Benz GL350, 2012 рік. Автомобільчик у нас повністю не фарбований, на дуже хорошій зимовій гумі. Автомобіль у нас дуже мало їздить, тому люди навіть його не перевзували. Є отакий один нюанс по салону. Бокова нижня підтримочка. Замінюється буквально там за 500 гривень. Машинка у нас на максимальній комплектації, з електроприводами, безключовий доступ, семимісний варіантик. У нас вже з панорамним дахом. Так виглядає третій ряд, вже є дисплеї.
Машинка не фарбована, але має один такий маленький незначний дефект, який витягується дуже елементарно, без перефарбувань. Кого зацікавив даний варіант, ціна зараз перед вами. За більш детальною інформацією ви можете звертатись по телефону, який зараз буде на екрані. У автомобільчика 328 оригінального пробігу, 20 тисяч назад зроблений капітальний ремонт двигуна. Тобто ні масла не бере, нічого. Ну, ось так він виглядає ззовні, дуже гарний автомобіль. Кого зацікавило, дзвоніть, будь ласка, все вам детально по машинці розкажуть. Територіально знаходиться в місті Луцьк. Друзі, ще отакий автомобільчик у нас буде в продажу Dodge Dart, 2016 рік. Автомобільчик у нас з Америки, 102 тисячі оригінального пробігу. Звісно, на автоматі. Дуже збережений автомобіль як ззовні, так і зсередини. Має непогану комплектацію. Також знаходиться в місті Луцьк. Продається по ціні, яку ви зараз бачите перед собою. Доволі непогано виглядає він зсередини. Дуже охайний. Якщо вас зацікавив даний варіант, можете подзвонити по телефону, який зараз буде на екрані. Вам люди більш детально все розкажуть по машині. Дуже багато чого зроблено. Тому автомобіль взагалі без вкладень. Сів та поїхав. Так, друзі, ще у нас один автомобіль в продажу Citroen Picasso C3. У нас 15 рік, 1,6 дизель. Автомобільчик у нас на роботизованій коробці. Обслугований з панорамним дахом. Дуже гарний стан. Приганявся також для себе. В рідній фарбі. Нічого не фарбувалося абсолютно. Машинка дуже достойна, як для свого віку. Зараз їздить дівчина. Продають машинку в зв'язку з виїздом за кордон на постійне місце проживання, тому вирішили розстатися зі своєю красунею. Вартість даного варіанту $8500. Всі питання можете задати по телефону, який зараз буде на екрані. Дзвоніть, питайте, люди вам все детально розкажуть. Машинка дуже варта вашої уваги.